Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні, дорогі браті і сестри, переживаємо тридцять першу неділю по зісланню Духа Святого. В щойно прочитаному Святому Євангелії ми чули про сліпого, який просив Ісуса Христа, щоб Він його зцілив. Для цього сліпого було важливим побачити світло, побачити своїх рідних, побачити своїх, свою родину, побачити, дорогі браті і сестри, сонце, місяць, землю. Це все ж чудове, що сотворив Бог, що ми споглядаємо кожного дня. Бо перед його очима була темрява, і він дуже сильно прагнув світла. І сьогодні Христос, як Бог всемогутній, дає йому ту ласку побачити світло. І коли вже перестала в його очах бути темрява, він побачив світло. Це, це було найбільше щастя в його житті. Щастя побачити світло. Христос, дорогі браті і сестри, який прийшов до нас, прийшов з тою ціллю, щоб на землю принести світло. Бо люди жили до Христа в темряві. Люди не знали ні цілі життя, ні мети життя. Часто люди провадили такий дикий спосіб життя, чи навіть якийсь тваринний спосіб життя, де був брак любові, милосердя, доброти, щирості. І саме тільки Христос, який приніс на цей, на цю землю світло, і через те людина пізнала мету свого життя, ціль життя. Людина почала жити таким справжнім життям. Почала любити один одного, прощати, бути милосердними, добрими. І тому Євангеліє говорить, що Христос є світло для світу. Євангеліє каже, дорогі браті і сестри, що Христос каже, хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а буде мати світло вічного життя. Христос просвітив цей світ, і по сьогодні Він просвічує тих людей, які приходять до Нього і просять Нього світла, просять Нього зцілення і оздоровлення.
Але важливо є також, дорогі браті і сестри, щоб ми пам'ятали, що в Євангелії говорить Христос до кожного з нас. Він каже, ви є світло для світу. Ви є світло для світу. Ті слова відносяться до кожного з нас. Ми можемо думати, що це тільки, ну як я, я не можу бути, хіба це можуть бути десь монахи, монахині чи духовні особи, а я не можу бути такою великою місією, це є не для мене. Але ці слова сказав навіть не хтось з апостолів, але їх сказав сам Христос. Ви є світло для світу. Христос, дорогі браті і сестри, той, який приніс світло, Він дав це світло своїм учням, апостолам, і ті мали завдання це світло передати іншим своїм поколінням, скажімо, дітям, внукам, передати це світло. І апостоли передали це світло. І бачимо, це світло, це віра Христова, це Божа наука, вона передавалася з покоління в покоління, і нам її передали. Нам наші діди, прадіди, вже в когось батьки, так, вони передали нам то світло Боже, ту Божу науку і попровадили нас дорогою світла, не дорогою темряви, зла, гріха, але дорогою світла. Дорогі браті і сестри, як буде в майбутньому в наших, в житті наших дітей, внуків і так далі? Чи будуть вони ходити дорогою світла, чи дорогою темряви, це залежить, це не від Бога залежить. Це залежить виключно від кожного із нас, від кожної мами, кожного тата, діда, баби. Як ми, якою дорогою ми запровадимо своїх дітей. Одного разу один священник розмовляв з двома хлопцями, і один хлопець каже: «Отче, сьогодні ви ще є потрібні, але перейде дві, два покоління, і ви вже будете не потрібні».
Він мав на увазі, що його діти і вже його дітей діти, вони вже не будуть потребувати Бога, церкви, молитви. Чому? Тому що він не передасть їм віри і не навчить їх любити і служити Господу Богу. Чи важко є, дорогі браті і сестри, в нашому житті бути світлом для світу? Дуже часто ми ставимо такі великі якісь планки в своєму житті, що це є не для мене, я цього не зможу осягнути. Але деякі приклади показують, що дуже просто і навіть легко є бути світлом для світу, що це є під, під силу кожній людині. Кожній людині. Ми є всі різними. Так, хтось має, займає високі посади, хтось працює десь на землі чи за верстатом. Але світлом для світу є під, є під силу бути кожному із нас. На одному уроці релігії священник запитав дітей, чи вони знають щось про старозавітнього Йосифа. І один хлопець піднімає руку і каже, так, я знаю. І все розказав про старозавітнього Йосифа, як брати його продали, як він сидів в тюрмі, як він розгадував сни, як він став заступником Фаріона, як він потім був, простив своїм братам. А священник каже, звідки ти це все знаєш? А це була сільська місцевість, і хлопець каже, коли ми пасемо корови, то один дідусь завжди нам розповідає цікаві історії Старого і Нового Завіту. Про Мойсея, про Давида, про Соломона, про Йосифа. Він розказує дітям ці цікаві історії Старого і Нового Завіту. І священник цей, дорогі браті і сестри, дуже був радий, що на його парафії є такі люди, які навчають інших Євангелії, Божого Слова, що на його парафії є такі люди, які є світлом для світу. Світлом. Цей дідусь, це був світло, він вносив в ті молоді дитячі серця, душі світло Боже. Не темряву, не гріх, не якісь анекдоти, злі, погані, якісь розмови недобрі, але їм розказував про Бога.
Скажімо, запитаймо кожен себе, для цього потрібно якихось високих студій, бути, бути надзвичайно якоюсь розумною, чи закінчувати якісь вищі учбові заклади? Певно, що ні. Для цього робити так, як цей дідусь робив, для цього потрібно тільки бажання. Бажання, дорогі браті і сестри, і розуміння, розуміння потреби цього. Сісти вечором зі своїми дітьми чи зі своїми внуками. Це не треба багато. Навіть взяти таку Біблію, по якій готуються в нашій парафії діти до першого святого причастя. Кожна сторінка є якась певна подія, тема, є образок чи малюнок відносно тої події. І це прочитав, є такі, є такі Біблії, де є, описується подія, потім є запитання, домашні завдання. Це є дуже цікаво. І це є дуже не стільки цікаво, як є дуже важливо. Бачите, це є під силу кожній, кожну, і в кожній сім'ї. Так, кожному татові чи мамі займатися тим. Взяти вечором разом сісти з дітьми і десять чи п'ятнадцять хвилин перечитати їм якусь гарну історію Старого Завіту, якусь подію, потім розказати їм, зробити висновок. Там є, є завжди висновок після кожної, кожної події, чи про Каїна і Авеля, чому він його вбив, чому Бог прийняв одну жертву, другу не прийняв. Це є, дорогі браті і сестри, дуже важливо, і це є під силу кожній людині. Одного разу, ще такий також гарний приклад, як одного разу на вулиці бавились діти, були два рідні брати і інші хлопці. І один хлопець взяв камінь і кинув в голову одному з братів. Потекла кров, вони настрашились, побігли додому, пожалілися своєму батькові. І ті діти хотіли, щоб батько пішов разом з ними і тому хлопцеві набив того хлопця, щоб йому відплатити злом за зло. Вони так бажали такої помсти. Але тато взяв, перев'язав ту рану і каже: діти, Христос нас вчить прощати. Христос нас вчить прощати. Христос вчить нас не відплачувати злом за зло. Не відплачувати злом за зло.
І він знав, що це був за хлопець, що то він був з бідної сім'ї, де була хвора мама. Вони взяли якихось продуктів і пішли до тих, до того хлопця, який кинув каменем. Батько цього хлопця вже знав, що зробив його син. Він вийшов їм на зустріч. В першу чергу він попросив пробачення за свого сина, що син зробив такі, таку шкоду. І вони, той перепросив, цей батько простив, і вони разом примирилися. І між ними, здається, мала би бути сварка, ненависть, якесь зло. Але люди, які є носії світла, дорогі браті і сестри, вони вміють кожну проблему вирішити на Божу славу. Так, вони не дають злому місця в їхньому, в їхніх душах і в їхніх серцях. І бачите, це є певно, що це є добрий приклад для тих, цей батько дав добрий приклад для двох своїх синів. Навчив їх прощати, навчив їх не відплачувати злом за зло, навчив їх, навчив їх бути милосердними. Рівно ж, чи це є під силу кожному з нас? Певно, що так. Якщо чи є, чи, чи, чи були такі ситуації, чи може в житті всякі бути, дорогі браті і сестри, що колись прийде ваша дитина зі школи, скаже, там мене хтось обізвав поганим словом, мені хтось там поставив підножку, мене хтось, так, мене якось там, може, підставили, наговорили на мене, з мене посміялися якісь інші хлопці, дівчата. Завжди треба навчити свою дитину так, як цей батько. Так, щоб дитина не шукала на наступний день, щоб відплатити злом за зло, щоб не шукала якоїсь відплати злої, але щоб вміла простити, так, щоб вміла не відкладати у своєму серці зла і не шукала нагоди, як би зробити так само те зле, що мені зробили, що зробили для мене злого. Це треба, дорогі браті і сестри, цього навчити, щоб ми не розширювали темряву, гріх, зло в нашому житті, але щоб ми прибільшували світла і любові Божої в тому світі. Так, сказати своїй дитині, що бачиш, так робити не можна, це, це є гріх, це є недобре. Якщо так будеш робити, то, то Бог тебе не буде благословляти, Бог не буде помагати. Добре, як, знаєте, як помолитися за тих дітей, які роблять зло, щоб вони перестали грішити, перестали любити, перестали робити злі вчинки. Це є великий такий така акт любові, коли ми молимося когось, хто спричинив нам якусь біль, щоб, знаючи, що та людина на злій дорозі, щоб та дитина чи та особа більше цього не робила в житті. Це є, це є знак того, що ми є духовно багатими людьми, що ми вміємо тримати себе з Богом і не даємо своєму серцю волю, що ми також і любимо того, хто нам спричинює якийсь біль, і за нього молимося і просимо, щоб Бог дав йому ласку покаяння. Молімося, дорогі браті і сестри, щоб ми примножували все більше і більше світла в нашому, в нашому житті. Бо бачимо, як багато темряви, як багато зла і як багато гріха є серед нас, і навіть, може, там, де живемо, де працюємо, де перебуваємо, де більше, більшу частину життя свого проводимо. Тому молімося і стараємося кожен з нас не перекладати відповідальність на іншого, а що я, що я нічого не зможу. Через ті такі маленькі приклади ми побачимо, ми бачимо, що ми можемо, кожен з нас, бути світлом для світу. Молімося до дитятка Ісуса, щоб ми були світлом для світу і щоб ми на цю дорогу світла, на дорогу добра, на дорогу любові запровадили всіх наших дітей, щоб в майбутньому вони жили не в гріхах, не в темряві, але щоб вони жили в світлі, ходили до церкви, молились, приймали святі тайни, любили Бога і жили для Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.